А ось вам ще одна цікавинка про Ірину Кременовську. Виявляється, е, на її сайті «Вільне слово», яким вона керує, головним редактором є людина, яка вже понад двадцять років сидить за ґратами. Цікаво? Хм. Вона ж юрист. Чи, можливо, е, це теж якийсь фейк, як і її експертизи, які вона виписувала сама, і, до речі, на них же спиралася, коли подавала позови до суду на невинних людей.
З дві тисячі двадцять третього року головним редактором «Вільне слово» формально вказано громадянина Раймонда Каламбая, одного з авторів сайту. Але найдивніше те, що Каламбай Раймонд перебуває в місцях позбавлення волі. Його було засуджено в Україні ні багато, ні мало на довічне ув'язнення. Цікаво, за що його засудили? На сайті є його розділ журналіста. Там більше публікацій про тюремне життя. Олексій Святогор, заступник Кременовської, у своїй статті вказує, що Каламбай провів за ґратами вже понад двадцять років. Питання: як така людина могла стати головним редактором проєкту «Говори»? А так, що з нього візьмеш, коли він і так на довічному? Йдемо далі. Зазначимо, що домен вільне слово крапка ком було зареєстровано на ім'я Ірини Кременовської. Усі три проєкти переплетені. На сайті «Вільне слово» були стрічки новин ел ер це, антисекта та ЦЕПД.
эр эс эс,
Навіть банерок антисекти висів. Тут начебто все зрозуміло, зважаючи на той факт, що сама Кременовська позиціонувала себе як активного антикультового діяча, навіть створила та опублікувала на своєму сайті вільне слово крапка ком чорний список сект, характерна честолюбна риса адептів антикультової ідеології. Такі чорні списки, нагадаю, свого часу створювали Вальтер Кюннет в нацистській Німеччині, Олександр Дворкін в Росії на сайті Іриней точка ру, його адепт Костянтин Путнік з челябінського філіалу РАЦИРС. Про нього знято окрему серію. Цей колишній вантажник хлібозаводу взагалі відзначився. Зібрав чорний список вчених, серед яких опинився навіть нобелівський лауреат.
Я зрозуміла. Здається, він вирішив пересидіти за ґратами, аби тільки не проходити їхню улюблену ініціацію, е, не жерти оте лайно, і щоб тебе не знімали на камеру потім, і не шантажували цим. Це просто. І ця Кременовська, і Дворкін, і цей Гівногор, а, вибачте, Святогор, ага, так.